Доброго вечора, шановні глядачі. Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписалися на мій канал. Якщо не підписані, підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду. Так, Діма поставив уже спінінги. Підкормочку він замішує, почав дивитися, він, блін, щось ховається, не показує. Отганяв мене той від відра, щось морозиться, не показує на що той. Ну, пахне таке, як той. Добреньким чимось. <laughs> Так, зараз будемо завозитися. Друзі, замісив отаку прикормочку від Real Fish. Двох-трьох видів десь приблизно полуниця. Полуниця, що там ще, зелений товстолоб. І трішечки водичкою. Отаку суміш зволожу. Трішечки вона постоє і зроблю невеличкі такі кусочки. <laughs> Невеличкі кусочки такі пороблю. І зарядимо в кораблик і прикормимо дане місто прикормочне. Реально хотілося повірити, да. <laughs> Так, і за такої прикормочки робимо такі невеличкі. Отакі невеличкі кусочки і будемо у бункер кораблика заряджати і прикормувати прикормочне місто. Також хочеться ще одну прикормочку зробити на одну робочу точечку. Так, мелена звичайна макуха, трішечки макушки насипаємо і манна крупа трішечки додаю, невелику кількість. Перемішую і також трішечки зволожую. Трішечки зволожуємо, перемішуємо, даємо даній суміші трішечки настояться.
І після того, як настоїться, ліпимо невеликі такі шарики, які будемо заряджати у прикормочний кораблик і завозити на прикормочні точки. Чуть-чуть зараз настоїться і будемо дану прикормочку ліпити. Так, уже наша прикормочка настоялась.
Той раз.
Ліпимо такі шари овальні.
Править на 201. Пасьоль.
Так.
Вітька, він пасьоль, диви.
Гарно ліпиться, бачу.
Він навіть трошки це самий. Не в здраві, тобто не виспаний.
<laughs> Так. Хочу ще приготувати горох. Трішечки на круші частину подрібнити і частину цілого гороху. Частину цілого гороху кинуть, а частину гороху меленого. Також таку одну закормочну точечку зробити. Так, на круші трохи гороху подрібнем. Буде частина подрібленого гороху, а частину гороху цілого буде.
Так, подрібнили частину гороху, бачимо таке суміш така подрібленого і частинку кинемо цілого гороху. Перемішаємо і ось таку дану суміш на одне прикормочне місто ми закормимо. Саме краще було б там все, що не хочете, і потім восстанавливати грибок закрутити. Ну, що стоїть? Може, по всіх спінінгах професор.
Друзі, покльовочка, поки відвліклись. Не пойму, чи на обидва спінінга, чи тільки на один. Таке, як я поняв, як в берег пішло. Зараз попробуємо. Що тут у нас? Незрозуміло. Таке, як покльовочка була. На жаль, холоста. Друзі, порибачили, була одна лише покльовочка у Діми. Рибка зразу пішла в берег. Почали вимотувати льосочку, але, на жаль, рибка вспіла зійти. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.